6 вересня 2012 року ухвалено закон про адміністративні послуги. І з того часу по всій Україні почали з'являтись ЦНАПи – центри надання адміністративних послуг.
Працівники ЦНАП – це золотий кадровий резерв органу місцевого самоврядування, оскільки вони володіють знаннями у всіх практично сферах життєдіяльності не тільки нашого міста, а і повністю по всьому законодавству.
Кількість адміністративних послуг, які надає заклад, щороку зростає.
З 87 адміністративних послуг ми виросли до 498.
Разом з тим збільшувалась і кількість працівників, аби жителі Сумської громади могли максимально швидко і комфортно отримувати адміністративні послуги.
Коли я прийшла, було всього десь 14 осіб в ЦНАПі працювало, а за ці 10 років превратився він в таку потужну структуру, розрісся.
Зараз у ЦНАПі працюють 99 людей, функціонують також відокремлені підрозділи. Для зручності клієнтів тут обслуговують також юристи Центру надання безоплатної правової допомоги та інші фахівці.
У нас працює представник комунального підприємства «Міськводоканал», у нас працює представник розрахункового центру нашого безпосередньо, які опікуються теж наданням адміністративних послуг. У нас працює представник пенсійного фонду, у нас працює представник департаменту соціального захисту населення.
Після визволення області від ворожих військ ЦНАП відновив майже 100% послуг.
Працюємо над відновленням витягів з ДЗК, працюємо над відновленням реєстрації і зняття з реєстрації місця проживання. Працюємо над тим, щоб запровадити нові електронні послуги і нові електронні сервіси. Рухаємось у цьому напрямку. Я впевнена, що нашій команді все вдасться.
Зараз Сумський ЦНАП щодня приймає по 500 людей лише із паспортними питаннями. Новини СТС.
Єдині уроки з безпеки. На Сумщині рятувальники продовжують проводити роботу в навчальних закладах, де знайомлять учасників освітнього процесу з алгоритмом дій під час надзвичайних ситуацій. Нещодавно фахівці зустрічалися зі студентами та викладачами Сумського коледжу мистецтв та культури, а також у Сумському центрі профтехосвіти.
Це літо ми працювали над тим, щоб зробити нормальні укриття. У нас на Садовій і на Гагаріна чудові є укриття, які зроблені відповідно до методичних рекомендацій. Я і сама пройшла і навчання, і теоретичне, і практичне.
Відповідно до методичних рекомендацій ми зробили все. І все в нас там пофарбовано, красиво і зроблено так, щоб було достойно.
Під час зустрічі разом з освітянами рятувальники провели практичні відпрацювання з евакуації студентів до укриттів, а саме алгоритм дій на випадок надходження сигналу «Повітряна тривога».
Ми даємо дзвінок на все училище. Даємо дзвіночок, щоб всі виходили. У нас є розміточки скрізь, щоб всі виходили в укриття.
Спеціалісти ДСНС вкотре нагадали правила безпеки.
Якщо ви чуєте довгий дзвінок, це є сигналом для того, що відбулася повітряна тривога. У разі, коли почули ви цей сигнал тривоги чи чуєте сирену на вулиці, вам необхідно швидко зібрати свої речі і спуститися до укриттів.
Подібні заходи рятувальники проводять у всіх закладах Сумщини. Новини СТС. Суми поки що залишаються без гарячої води. За інформацією ТОВ «Суми Теплоенерго», вона буде відсутня до 9 вересня. Причина – подовження терміну виконання робіт на обладнанні Сумської ТЕЦ та котелень у зв'язку з підготовкою до опалювального сезону.
Українці, які прихистили у своїх домівках внутрішньо переміщених осіб, вже з 1 жовтня отримуватимуть майже 900 гривень на місяць за кожного переселенця. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Уряд вже вніс зміни до порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення ВПО, зокрема у програму «Прихисток», яка діє відповідно до цього порядку. Товариство Червоного Хреста України планує повністю компенсувати всі витрати за розміщення переселенців. Зараз вони складають 450 гривень. Рашисти продовжують обстрілювати прикордонні громади Сумщини. Вночі та зранку 6 вересня ворог обстрілював територію Білопільської та Шалигінської громад з мінометів та артилерії. Зафіксовано 36 прильотів. На щастя, без людських втрат. У селі Волфине, що на Білопільщині, вибиті вікна та посічені стіни в будинках. Перші 18 реанімобілів, придбаних у межах ініціативи Олени Зеленської, їдуть у регіони. Перші 18 карет швидкої допомоги типу С, закуплені в межах ініціативи першої леді України Олени Зеленської, поїдуть у Сумську, Харківську, Миколаївську, Чернігівську та Рівненську області. Автівки обладнані всім необхідним, щоб швидко і безпечно доправити тяжкопоранених до лікарні – кисневими балонами, кардіомоніторами та дефібриляторами, електрокардіографами та апаратами штучної вентиляції легень.
Захисники Сумщини отримали суттєве посилення і готові до будь-яких дій ворога. Оперативно-тактичне угрупування Суми повідомляє про посилення своїх підрозділів фахівцями сил спецоперацій, які виконують завдання за допомогою ударних дронів. Військовослужбовці прибули із Запорізького напрямку та привезли з собою сучасні ударні дрони.
Із 24 лютого вулицями Бурині і навколишніх сіл рухались тисячні колони ворожої техніки. Втім, міська рада збиралась на сесію навіть 24 лютого.
За вказаний період в міській раді відбулося дві сесії.
У період окупації, говорять депутати, вирішували господарські питання, зокрема, облаштовували укриття. 2 квітня ворог підірвав міст неподалік Бурині, 3 квітня громаду повністю звільнили. Того ж дня міський голова з'явився у центрі Бурині у супроводі людей у військовій формі, говорять депутати.
Обвиняють усіх нашу поліцію, що вона здала Буринь. Ну, вся поліція наша була на блокпостах. Десь у других містах визволяли Україну від рашистів. Ну, все це зроблено Ладухою і його прибічниками.
Міський голова зразу почав вказувати, що працівники поліції співробітничали з окупантами. Більша частина громадян міста зібрались біля райвідділку на підтримку працівників поліції. Приїжджала голова Конотопської військово-цивільної адміністрації «Сезон» у цей період. І саме 3 квітня міський голова з цього часу він там на декілька днів зник.
Вже 29 квітня голова обласної військової адміністрації повідомив, Віктор Ладуха затриманий за підозрою у співпраці з державою-агресором.
Вчора було затримано керівника Буринської громади, який підозрюється в колабораціонізмі, в сприянні ворогу, в сприянні і в лікуванні орків їхніх військових, і в сприянні укріпленню їхніх позицій.
Офіс генерального прокурора конкретизував звинувачення. Забезпечували їх збройні формування житлом, пальним та продуктами харчування. Наразі їх затримали правоохоронці. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Наприкінці травня Віктора Ладуху звільнили з-під варти. Проте слідство досі триває, а підозр з посадовця ніхто не знімав.
Що відбувається із керівником громади, якому вручено вже три підозри, і одна з них, яка відноситься до колаборантства. Знову ж хочеться задати питання і сумській адміністрації, чому зараз займає цю посаду, йде розслідування, нема ніяких роз'яснень.
Депутати пропонують утворити в Бурині військово-цивільну адміністрацію, яка керуватиме містом до завершення слідства.
Ми зверталися неодноразово, депутатський корпус, до президента України, до голови військово-цивільної адміністрації Конотопської, до Сумської військової адміністрації щодо призначення військової адміністрації. В таких умовах чи можна так ризикувати, чи ні, не зрозуміло.
Міський голова, причетність до колабораціонізму якого встановлюватиме суд, має доступ до документів та камер у місті, обурюються депутати. Жителі громади скаржаться на оману, бо коли в громаді збирали підписи за отриману гуманітарку, виявилось на підтримку Віктора Ладухи.
Позвонили, сказали, что пришел, подписался за то, что когда вышли мы с оккупации, собирали подписи, что он получал эту гуманитарную помощь. Но он пошел же, расписался, все не читал, что. А потом начали уже рассказывать, что это в поддержку Ладухи.
Тож частина людей проти, аби Віктор Ладуха керував громадою до завершення слідства.
Отак от роздерти всю громаду навпіл, і столкнути лобами і цькувати. У мене є погрози, у мене погрози були після того, як його засудили, що в мене машину підірвуть і вам 3 дні залишилось жити.
Села Буринської громади регулярно обстрілює ворог, проте люди, говорять, не відчувають жодної підтримки з боку влади. Залишились наодинці зі своїми проблемами.
Що працював з ворогом, я вірю 100%. От міської влади ми нічого не бачили, не бачили. Ні помощі, нічого. Зараз, на даний момент, у мене син воює, ранений, теж ніякої помощі, навіть хоч би приїхали, спросили, як ти і що ти.
Діловода, яка працювала в селі Піски, звільнили, говорять жителі села, тож банально не знають, до кого звертатися.
У нас була представниця влади, діловод була Одноюнова Тетяна. Ну, її чогось убрали. Ми не знаємо причини, не знаємо. Вона допомагала, скільки порядки понаводила по центральних вулицях, коло пам'ятників, навіть коло пам'ятника Голодомору. А зараз що там що твориться, ви подивилися. Вона допомагала у воєнні, як почалась війна, хліб возила вона. І під обстрілами привозила хліб, снабжала людей за свою, считай, що добувала кошти, привозила хліб.
Часто виникають проблеми з доставкою пенсій, іншими соціальними і господарськими питаннями, пояснюють місцеві.
В нашому селі тепер немає старости, ми не знаємо навіть до кого обратитися. Наше село нікому не нужне.
Тож люди вимагають, аби громадою керувала законна і ефективна влада, а депутати чекають роз'яснення від правоохоронців та військової адміністрації, чи має право людина, яку підозрюють у співпраці з ворогом, керувати громадою.